Мені двінадцяти минало, саме сади тоді цвіли. Я про кохання ще й не знала, ми тихо з сестрами жили. Коли йшов ти мимо хати, я задивилась на твій стан. Стояла довго під вербою, поки вечірній спав туман. Туман не спав, зоря погасла, вечірня зіронька зійшла. Ой, кличе мати вечеряти, а доня далі в сад пішла. В саду я астру поливала, ти допоміг мені полить. З тих пір я мрію про кохання, з тих пір душа моя болить. А як умру я від кохання, то поховайте біля трав. Зірвеш ти з мене астру білу, згадаєш, хто тебе кохав. Оце така.